Четвер, 4 травня на каналі «Житомир». Інформаційний підсумок новин. В студії Ольга Степуренко. Вітаю вас сьогодні у випуску. Загиблому десантнику Артуру Пушанку встановили меморіальну дошку. Сьогодні з пологового будинку виписали новонароджених трійнят з мамою. В обласному центрі крові чекають на людей, які свідомо бажають стати донорами. Загиблому десантнику Артуру Пушанку встановили меморіальну дошку на фасаді Житомирського інституту медсестринства, де навчався військовослужбовець. 20-річний контрактник загинув у липні 2014 року під час Лисичанська Луганської області під час виконання бойового завдання. Артур Пушанко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
19 липня 2014 року сили антитерористичної операції проводили наступ на позиції терористів в районі міста Лисичанськ Луганської області. В ході бою, рятуючи життя своїх поранених товаришів, 20-річний сержант 95-ї аеромобільної бригади Артур Пушанко отримав декілька кульових поранень, несумісних із життям. Мати Артура й дотепер не може збагнути, що єдиного сина більше немає.
Я навіть не можу сказати, як мені важко, бо це моя надія, опора. Це моє життя було. Мені дуже важко.
Колектив Житомирського інституту медсестринства на фасаді навчального закладу відкрив меморіальну дошку Артуру Пушанку, який тут навчався протягом 2008-2011 років. Рідні та друзі розповідають, що попри здобутий Артуром фах зубного техніка, хлопець мріяв бути в Збройних силах України. Пройшовши підготовку у школі десантників, 20-річний контрактник один із перших потрапив в зону АТО, де пробув усього півроку.
Він був лідером. Сержант – це лідер. Ну, недаром дають звання сержанта. Вміло керував особовим складом, його шанували всі. Можна сказати, був авторитетом у своєму колективі.
Рідні загиблого бійця з невимовним болем згадують життєрадісного Артура. Саме таким він залишився в їхніх спогадах.
Самий він самий любимый, самый лучший. Умный мальчик, послушный, жалостный. Ну, у нього було тільки добро, тільки добро.
Похований 20-річний сержант Артур Пушанко на Житомирському військовому кладовищі та посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Олена Кучмій, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Сьогодні з пологового будинку рідні та просто небайдужі житомиряни зустрічали родину Ільницьких. Дівчатка з'явилися на світ 12 квітня та до 4 травня перебували у Житомирському обласному перинатальному центрі. Сестрички кіборга та їхня мама наразі почуваються добре. А от хто прийшов зустрічати родину, бачила Наталія Дехтієвська.
На подвір'ї Житомирського пологового будинку зібралися друзі та рідні родини Ільницьких. Вони із нетерпінням чекають на виписку новонароджених дівчаток.
Бог любить троїцю.
І подарував їй трійню, так.
Марія Іванівна – мама породіллі. Вона каже, допомагатиме нянчити онучок, скільки стане сили.
Постараюся хоч трошки чим-небудь, щоб допомогти. Хочу дуже, щоб війни не було, щоб другі дітки не страдали.
Ми особисто приїхали побажати їм крепкого здоров'я і щастя цим дітям, бо їх старший братик туди і пішов і загинув раді цього, да, щоб не було війни.
Загинув.
На урочистій виписці дівчатка поводяться тихо і не плачуть, а на вулиці їх зустрічають оплесками. Мама дівчаток, 48-річна Лілія Ільницька та її чоловік, 50-річний Андрій, вирішили народити вдруге після того, як на війні у 2014 році втратили єдиного сина Дмитра. Він служив у 95-й бригаді і захищав Донецький аеропорт. Кіборг-десантник загинув у свій 24-й день народження. Дівчатка з'явилися на світ 12 квітня завдяки екозаплідненню. Лілія каже, що її загиблий син став ангелом-охоронцем для своїх сестричок. Зараз дівчатка почуваються добре, їх вага вже понад 2 кілограми. Щасливі батьки вже дали новонародженим імена.
Я назвала Машей, папа назвал Дашей, и третье имя он придумал, чтобы оно было созвучно. Даша, Маша, Саша. Что благодаря персоналу я чувствую себя хорошо. Они меня быстро поставили на ноги, помогали. И всё. Им большое спасибо.
Говорят на меня. Говорят, на папу похожи.
Детки перспективные, хорошие, красивые. Пускай им будет впереди хорошая, чистая, теплая дорога, и чтобы они были счастливы.
Наприкінці травня родина Ільницьких отримає ключі від нового трикімнатного житла, яке для них купили за кошти міського бюджету. Наталія Дехтієвська, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
В Овручі після капітального ремонту відкрито хірургічне відділення Центральної районної лікарні. Лише торік тут проведено майже 3000 хірургічних втручань. Завдяки цьому врятовано життя багатьох полісян. Тепер медичну допомогу жителям району будуть надавати у більш комфортних умовах. Михайло Синігуб продовжить.
В реконструкції, оновленні медичного закладу методом народної толоки взяли участь і допомагали підприємці, районна влада, територіальна міська громада та звичайні мешканці.
Воно вже потребувало ремонту, потребувала комунікація, потребувало електрообладнання, вже все замінені, світильники, лампи, і вже плитка там лопла, там то, то, то потребувало, але все відкладувалося, тому що були інші проблеми.
Тепер належні умови створені як для пацієнтів, так і лікарів. Медичні працівники постійно відзначалися в проведенні усіх ремонтних робіт, бо старалися і для себе, і для жителів району.
Дуже дякуємо, здоров'я всім бажаємо, що нам допомогли таке відтворити дійсно чудо, в якому ми ще знаходимося. Нам буде легко тут працювати, допомагати хворим людям.
Як відзначила місцева влада, і надалі триватимуть заходи щодо оновлення медичного устаткування та облаштування палат сучасними ортопедичними ліжками. І це знову ж спільно всією громадою. Михайло Синігуб, Юрій Киричук, новини Житомирщини.
У Бердичеві в Житомирському обласному госпіталі для ветеранів війни оновили центр неврологічної допомоги та психологічної реабілітації учасників АТО. Презентація центру відбулася за участі меценатів, гостей і журналістів. Головний лікар госпіталю Юрій Журбенко повідомив, за кошти обласного бюджету близько 1 мільйона 700 тисяч гривень були відремонтовані центр неврологічної допомоги та психологічної реабілітації учасників АТО, приміщення ЛФК, деякі приміщення в терапевтичному та гастроентерологічному відділеннях та покращено матеріальну базу закладу. Щороку в умовах обласного госпіталю стаціонарно оздоровлюється понад 5 тисяч ветеранів війни. Під час весняних вихідних активізується рух на дорогах як пішоходів, так і автотранспорту. Травми унаслідок аварій на дорозі, як правило, важкі та часто супроводжуються великими втратами крові. Отже, потребують термінового переливання. Але саме під час свят зменшується кількість добровільних донорів та знижується запас компонентів крові. В обласному центрі крові чекають на людей, які свідомо бажають стати донорами. Вікторія Лук'яненко продовжить тему.
Студентка Інституту медсестринства Олександра Світюк стала донором, коли готувала захід на цю тему.
Перед тим, як робити конференцію, мені потрібно весь етап самій пройти, щоб знати, про що писати безпосередньо. Не напишу ж я от лампочки, вибачте мене, то що от там так, так і так роблять, якщо я це сама не робила.
Тепер, щоразу йдучи здавати кров, приводить когось з друзів. Цього разу з подружкою просто проїжджали повз центр крові і вирішили зайти.
Їхали в маршрутки і вирішили, що вже якби пора. <laughs> Вже втягнули, вже вирішили, що вже пора вже здати кров.
Дівчата одні з небагатьох, котрі свідомо прийняли рішення стати донорами. Молоді та здорові донори – це ті люди, на яких розраховують, коли стається біда, розповідає фахівець обласного центру крові Вадим Стефанович. Особливо, коли йдеться про рідкісні групи – третю та четверту з негативним резусом. Саме такої бракує у запасах центру на прийдешні свята.
Не вистачає Компоненту четвертої мінус групи крові та третьої мінус групи крові. Тому, якщо мене бачить донороспроможне населення нашої області, здорове, звісно, просимо не зволікати, тому що вихідні дні йдуть. Не забуваємо, що в лікарнях є люди, які вимагають цього. Я думаю, що добрі серцем люди відгукнуться.
Регулярне здавання крові йде на користь не лише тим, хто потребує переливання, говорять донори із досвідом.
У мене підвищується там настрій, я себе краще почуваю, наприклад. Мені якось, як кажуть, аж легше на душі.
А ще додатковий вихідний, компенсація на харчування та безкоштовне обстеження на небезпечні інфекційні хвороби. Усі, хто хоче стати донором, має пам'ятати прості правила.
Інформаційно ознайомитися чи на нашому сайті, чи в соціальній мережі з правилами поведінки напередодні. Це в першу чергу є дієта донора, яка стосується вживання певних продуктів, ну і заборони відповідно. А також вживання спиртних напоїв, лікарських засобів, ну і можливих форм ризикованої поведінки. Ну і наступне – це потрібно мати при собі паспорт, ідентифікаційний код, звісно, здоров'я, ну і від 18 років особа мусить бути.
Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
А наш інформаційний випуск триває, і в другій його частині говоритимемо про таке. У центрі Житомира відновлять реконструкцію тротуарів. Із середини квітня в області проводиться весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць населених пунктів і залізничних переїздів. Обласний фестиваль-конкурс «Молодь обирає здоров'я» вже в 10-те відбувся на Житомирщині. У центрі Житомира відновлять реконструкцію тротуарів. До виконання робіт залучать місцеві фірми. А львівську VIP, яка займалася цим досі, за недбалість та недобросовісність притягнуть до суду. Таке рішення ухвалили на засіданні Житомирського міськвиконкому. Але от чи побачать житомиряни на розкопаних ділянках міста будівельників та техніку найближчим часом і коли відчують обіцяний минулої осені комфорт, відповіді на ці запитання шукала Ірина Остапчук.
Ось уже 8 місяців у центрі Житомира суцільний колапс. Територія більшості тротуарів перекопана, а єдина пішохідна вулиця Михайлівська частково перекрита. Попри численні обіцянки, ремонтні роботи тривають пасивно. На черговому засіданні виконкому міські чиновники пояснили, хто і чому винен, що місто і досі у полоні незручностей, і як планують виходити із глухого кута.
Компания VIP, в принципе, остановила работы, бросила это все в таком виде, в каком оно есть.
После того, как мы им не подняли цены, они требуют цены поднять. Значит, и мы предлагаем, ну, как бы предлагаем на ваше рассмотрение.
То есть вы понимаете ситуацию, да? Они в прошлом году не выполнили свои обязательства, не сделали в срок, не сделали там качественно, и сейчас они требуют поднять цены в связи с тем, что в этом году там расценки увеличились, стоимость выросла и так далее.
И поднять существенно.
Ну, да. Вот поэтому, естественно, на эти условия мы пойти не можем и не хотим, поэтому составлены акты претензий, направлены претензии, работает там комиссия, и нам необходимо. У нас в договоре есть очень важный пункт, в принципе, по которому, по пункту, в случае есть недобросовестного выполнения компании-подрядчиком своих обязательств, мы имеем право привлечь другие компании для устранения этих недостатков.
Сергій Сухомлин також повідомив, що із львівськими будівельниками, які, за його словами, неякісно та невчасно виконали ремонт, розбиратимуться у суді. Натомість завершувати укладання тротуарної плитки та ліквідовувати будівельні погрішності зобов'яжуть житомирську фірму.
Эти претензии будем выставлять компании-подрядчику, которая работала по этому договору. Есть у нас и желающие наши даже ПТУ поработать на этих тротуарах, поэтому мы всех будем привлекать, все житомирские компании, проекты сделаны. Сегодня нам надо принять решение исполкома для того, чтобы дать возможность УКБ подписать договор с подрядчиком и начать работы, и в кратчайшие сроки эти работы закончить.
Члени виконкому підтримали таку пропозицію, але спеціальну комісію, яка контролюватиме процеси, вирішили не створювати. Окрім тротуарної плитки, на засіданні виконкому говорили про День Європи, презентацію Житомира гостям із деяких європейських країн, можливості залучення нових інвестицій. А ще заслухали та погодили фінансові звіти роботи двох десятків муніципальних підприємств з Житомира. Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Лише торік в області майже 2000 пожеж сталося. Завдано збитків підприємствам усіх форм власності майже на 45 мільйонів гривень. Надзвичайні події краще попередити, ніж проводити заходи по їх ліквідації. Про це сьогодні говорили під час засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Затверджено заходи щодо підготовки населених пунктів та об'єктів області під час весняно-літнього пожежонебезпечного періоду. Визначено завдання для територіальних громад, підприємств різних форм власності. Житомирщина має в Україні найбільший масив лісів. Найчастіше пожежі трапляються у лісогосподарських та торфопереробних підприємствах.
Як показали результати перевірки, зокрема Озерянського торфобрикетного заводу, там дійсно ситуація Неприглядна. Резервна автоцистерна торфобрикетного заводу тривалий час несправна. Гараж та приміщення пожежного депо знаходяться в неналежному стані. Документи щодо організації гасіння торфяних пожеж не розроблені, відсутні резерви паливно-мастильних матеріалів.
Обласне управління лісового та мисливського господарства торік виділило на закупівлю протипожежної техніки 24 мільйона гривень. Поліпшуватися матеріальна база буде і в нинішньому році.
Ми в цьому році зробили такі невеликі пам'ятки, і будуть вони роздані всім органам виконавчої влади на місцях і місцевого самоврядування. Тут перелічені всі наші 29 лісопожежних станцій. Тут є схеми розташування і автомобільних пунктів, де зосереджена техніка, і вежі, тобто перекриття всієї території площі лісових масивів області. Також додаткова інформація, з ким зв'язуватися, номери телефонів і де техніка розташована, для того, щоб можна було оперативно приймати рішення на місцях.
А керівник лісівників закликав населення спільно берегти багатства природи.
Спільна відповідальність за пожежний стан в області лежить на нас всіх разом.
Михайло Синігуб, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.
Із середини квітня по 10 травня на території Житомирщини триває проведення весняного комісійного огляду автомобільних доріг, вулиць, населених пунктів і залізничних переїздів. Такі заходи поліцейські проводять щорічно спільно з представниками служби автомобільних доріг, облавтодору, Укрзалізниці та громадських організацій. Виявлені недоліки зафіксовані у відповідних актах і приписах, вручених представникам служби автомобільних доріг регіону для подальшого виправлення ситуації.
При обстеженні ділянки дороги Житомир-Чернівці фахівці виявили недоліки. Від обласного центру до села Високої Печі зафіксували деформації проїзної частини, ямковість і вибоїни. Водії кажуть, їздити такою дорогою не лише некомфортно, а й небезпечно. Дорожнє полотно потребує суттєвого ремонту.
Дуже важко по них їхати, тому що втомлююся обминати ці ями. Вони потребують, звичайно, капітального ремонту.
То я так как езжу, вот я обслуживаю Чуднов, Любар, Баранивку, допустим, в ужасном состоянии. Я не говорю, что там ямковый ремонт происходит сейчас, но он ничего, ничего не дает, понимаете. Дорога, я же говорю, еду вон с Мирополя, там вообще яма на яме, можно.
Розміри зафіксованих ям на автошляху, зокрема у селах Тетерівці, Корчаку та Зарудною Поштнею, занесені в акт обстежень.
Під час огляду було зафіксовано стан покриття проїзної частини, наявність деформації у вигляді колійності, осідань та інше.
Загалом за 3 місяці поточного року поліцейські області винесли понад півсотні приписів місцевим дорожньо-комунальним організаціям. До адміністративної відповідальності за утримання доріг в неналежному стані притягнули 36 посадових осіб. Юлія Свінціцька, новини Житомирщини.
Сьогодні відбулося офіційне представлення нового начальника управління Служби безпеки України в Житомирській області. Ним, відповідно до указу президента України, призначено полковника Панасюка Віктора Степановича, який раніше обіймав посаду першого заступника начальника обласного управління СБУ. Представив нового керівника регіонального органу безпеки заступник голови Служби безпеки України Михайло Глуговський. В офіційному представленні нового очільника УСБУ також взяли участь голова облдержадміністрації, Житомирський міський голова, керівники правоохоронних органів Житомирщини. Присутні привітали Віктора Панасюка з призначенням, побажали успіхів і вагомих здобутків на новій посаді та пообіцяли свою всебічну підтримку. Обласний фестиваль-конкурс «Молодь обирає здоров'я» вже вдесяте відбувся на Житомирщині. Його метою є популяризація серед школярів здорового способу життя, запобігання негативним проявам у молодіжному середовищі, виявлення та підтримка талановитої молоді. Організація змістового дозвілля. У ювілейному змаганні взяли участь 21 команда учнів шкіл з різних куточків області. Хто здобув перемогу, знають наші кореспонденти.
Любомир Кухар з Олевського району усвідомлює користь здорового способу життя і добре розуміє, що життя – це цінність.
Я веду здоровий спосіб життя, я кожен день бігаю, займаюся спортом, не курю, не п'ю, як інші хлопці.
Його команда «Олімпієць» приїхала на конкурс лише за перемогою.
Ми приїхали за перемогою, зайняти лише перше місце. Ми трохи здалека, з Нових Білокорович. Ми дуже багато займалися, майже кожен день.
У конкурсі команди представляли літературно-музично-спортивні композиції. Конкурсанти співали, танцювали, демонстрували спортивні таланти і акторські здібності. І все це задля того, аби долучити ровесників до здорового способу життя.
Ми приїхали сьогодні показати всій Україні, що ми найкращі, і ми хочемо показати людям, що потрібно дбати про своє здоров'я і мати здоровий спосіб життя.
Вже вдруге взяла участь у конкурсі команда Бердичівського району. Своєю фішкою школярі зі Старого Солотвина вважають оригінальний сценарій виступу, розроблений самотужки.
Ми перемогли Бердичівський етап районний, і ми приїхали сюди захищати. Ну, для нас не головне перемога, для нас головне те, щоб нас почули, що наше село займається цим, що ми активно займаємось спортом.
Абсолютним переможцем у конкурсі за рішенням журі стала команда міста Бердичева. А головним підсумком змагання став позитивний настрій, налаштованість на здоровий спосіб життя та заряд бадьорості, які отримали всі учасники. Оксана Ковальчук, Ігор Грач. Новини Житомирщини.
У Житомирі відбувся щорічний учнівський фестиваль «Жук», де школярі проявили себе у ролі режисерів та акторів. Якими фільмами молодь Житомира вражала глядачів, детальніше у відеосюжеті.
Учнівський кінофестиваль у Житомирі цьогоріч проходить втретє. Саме тут актори-початківці мають змогу відчути себе наче в Голлівуді, пройтись по червоній доріжці та отримати нагороду за фільм, в який вони вклали свої старання. Втім, так звана червона доріжка вартувала фіналістам шаленої праці та конкуренції, адже змагались за право найкращого учнівського фільму понад 30 соціально важливих фільмів.
Ми вибрали в цьому році таку сімейну тематику. Діти знімали про те, що вони вважають сім'єю, що це таке для них це поняття. Знімали про школу, про рідних, про друзів своїх. І тому ми сьогодні вже нагороджуємо кращих з кращих. У нас 11 номінацій. Це кращий сценарій, кращий актор, краща жіноча роль, наприклад, і кращий фільм.
Учасники розповідають, що попри складні робочі моменти власним результатом задоволені. Актори-початківці кажуть, що для них було важливо гідно висвітлити тему «Сім'я» та продемонструвати власне бачення.
Ми задіяли майже учнів з майже кожного класу з нашої старшої школи, і в нас була досить велика дружня команда.
Чи важко було працювати з такою великою командою?
Іноді було важко організувати процес, всіх зібрати. Через це ми міняли декілька разів сценарій і підлаштовувалися під наших акторів, але, в принципі, ми впоралися і таких прям дуже великих тяжкостей, я не знаю, не було.
В цьому фільмі була досить життєва ситуація, яка трапляється досить часто в нашому житті. Я повинен був підтримати свого друга. І у кожного може трапитись якась така ситуація, в якій ми можемо допомогти своєму другові. І тому мені було досить звично грати цю роль, і загалом мені сподобалось грати цю роль.
Представники журі конкурсу кажуть, що оцінювати роботи школярів було вкрай складно, адже у кожному фільмі головну тему висвітлювали по-різному.
Тему сім'я висвітлили з різних боків. Більше того, якщо від одних фільмів хотілося плакати і сльози виступали, я вже знаю, і в чоловіків, і в жінок, тому що дуже складні були сюжети, то в інших фільмах було місце таке і гумору, і сатирі. І вони настільки гумористично подавали складні теми, що, розумієш, це велике мистецтво, попри те, що вони не професіонали.
Організатори фестивалю сподіваються, що кількість учасників щороку зростатиме, адже соціальні проблеми потрібно висвітлювати всебічно. Сергій Косюченко, Максим Возний. Новини Житомирщини.
І на цьому випуск новин завершено. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Про погоду у наступні дні за мить. Усім нам добра та миру. До зустрічі.
За повідомленням Українського гідрометеоцентру, сьогодні вночі та завтра вдень в Житомирі та області очікується ясна, без опадів погода. Вітер східний 2,4 метри за секунду. Температура повітря вночі 11-13, вдень 16-21 вище нуля. У наступні дві доби, за попередніми прогнозами, по області також буде тепло та сонячно. Щоправда, в неділю можливий невеликий дощ.